Відчуваєш шипи?
Просто здуріти. Я ще ніколи не бачив таких величезних ящірок.
До речі, це самець. Бачиш, це синє підборіддя. І знизу теж синє. Подивіться.
Воу!
Ця штука велетенська. Красива, чи не так? Це один з найшвидших та найвитриваліших видів ящірок у цій пустелі. У, яка ж вона колюча! І зазвичай єдиний спосіб зловити цю ящірку – використати цю ж саму тактику – знайти її сплячою уночі. Ти хочеш потримати її? Ну, напевно, не знаю, що робити.
Хочеш? Добре.
Будь обережним, бо вони відкидають хвіст як захисний механізм проти хижаків.
Ага.
Я не хочу, щоб тебе вкусили, тож зараз я...
Воу!
Воу. Я в порядку. Вони доволі сильні. І доволі колючі. Ай, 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 вже всі руки поколов. Ха, ти ж мене не вкусиш? Тримай його за середину тіла. Ось так. Якщо ти його впустиш, нічого страшного, нехай просто біжить. Ось так. Тепер ти тримаєш доволі велику ящірку.
Воу! О, господи!